На станції метро «Золоті ворота» запрацювала інтерактивна виставка «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда». Про її цілі запитаємо в організаторів, ну а про враження поцікавимося у відвідувачів. Ходімо!
Мета виставки через культуру, через мистецтво показати, як працює російська пропаганда і яким чином намагаються маніпулювати українцями і не тільки українцями. Це тридцять інтерактивних плакатів, які оживають з елементами доданої та віртуальної реальності.
По-перше, вам треба встановити додаток. Так працює доповнена реальність. Коли ви підносите телефон до постеру, він оживає. І він показує, як дитині розмивають простір багато телевізорів. Тут ми можемо бачити, як змінюються комуністичні держави та їхні диктатори. Стіна новин. Вона вже зроблена в три де-технології.
Дуже багато у соціальних мережах ботів, які залишають тисячі коментарів щодня, тим самим викривляючи дійсність, намагаючи переспрямувати дискусію в інше русло. Ботоферми – це один із інструментів, які використовує Росія для просування своїх наративів і фейків.
Людська натура є така, що ми бачимо тільки те, що знаємо, про що знаємо, сутність речей, явища, або те, що нам навіяли. От другий, другий цей підхід використовують росіяни. Росіяни не змучуються вигадувати самі різні фейки, і от в цьому вигадуванні неправди їм нема рівних.
Я думаю, що цей плакат найбільше сподобався, бо ще з чотирнадцятого року Росія просувала наратив, що їх там нет.
Друзі, запрошуємо вас відвідати виставку до двадцять четвертого травня. Давайте разом розвивати критичне мислення та протистояти російській пропаганді.
Мене звати Саша.
Ти звідки?
Я з Сєвєродонецька. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.